Два.
І так, у нас є Макдональдс, у нас є три пакетика з Макдональдса. Абсолютно е, різний розмір. Ми нічого не над'їдали, от трошки щось висипалося, але ви бачите, це зовсім небагато.
Ну, поділи поровну та й все.
Е, і відповідно зараз будемо зважувати і переміряти, дивитися. Е, перше, найменший пакетик, дивимося в ньому 78 грам картоплі. Е, другий стаканчик сюди.
Та я смішно бачу, жінка.
Другий.
77.
Щоб ви просто розуміли, е, це взагалі не постанова.
Є. І. Той, що найбільше, 100 грам.
100. Тобто виходить, що оці два, як мінімум, однакові. Ну, давайте е, дивитися по-іншому тепер. Пам'ятаєте, так? Ось там, там в, інс- в Тіктоку отак роблять. Пересипають з найменшого в середній, а зсюда в великий. І дивляться, наскільки є різниця. Ну, зрозуміло, що у великому реально є різниця на 30% а, більше картошки фрі.
Ну, тр- 30%.
Але у маленькому і у середньому однаково абсолютно.
Давай подивимось по ціні. Буде воно на 30% дорожче чи дешевше. От давай так.
Зараз глянемо.
Клас.